Вітаю, друзі! Сьогодні покажу вам католицький собор Святого Олександра у місті Києві на вулиці Костельній. Собор був збудований в тисяча вісімсот сорок другому році. Це один із двох київських римо-католицьких храмів дев'ятнадцятого століття. Ініціатором будівництва костелу в тисяча вісімсот чотирнадцятому році був граф Потоцький, який отримав дозвіл та землю під будівництво від київської міської влади. Для будівництва весь час не вистачало грошей, але в тисяча вісімсот тридцять п'ятому році церкву врятували завдяки поміщику Антонію Савіцькому, який пообіцяв виділити гроші на добудову храму. Цікаві факти пов'язані з собором. В тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році в Олександрійській церкві був охрещений відомий всьому світу майбутній художник Казимир Малевич. А в дві тисячі першому році церкву відвідав папа Іван Павло другий під час свого візиту до Києва.